Всім привіт! А сьогодні я прийшла в дуже цікаву гру Need More Mewing. Це типа Сігма. Треба більше Сігми. <laughs> Я не знаю, як це пояснити, але коротше, мені так здається, що це так переклад. <gasps> Мемів. <clears throat> Мемів, Сігма, отаке. Окей, як грати? Во. Боженько, які ми файні в лапках. Я не буду вам тут перекладати, ми знаємо то все. Так, walk, go to the bathroom. Ага, ready. Угу, ага, угу. Боже, а чому ми такі маленькі? Так, ми зараз щось там зробимо собі. Оп, оп. Братан, ти. My face feels weird. Мені шкода тебе. Хах. <laughs> Я знала, що він то зробить, я з ним то зробила тільки. Grandpa! А то дідусь? Де ти є, дідух? Ти де? Ну, дідусю. Ти тут? О, привіт! Так, дідусь, ти виглядаєш як той дебільний. Короче, я забула, як його звати. В ЦУМі самий верх Еврика, Львів. Так, off one. Що ми будемо робити? Mock the TV. Mock the TV. Це як? <laughs> Це просто. Зроби це на Grandpa. Йому вже давно. Ні, добре, я жартую. Добре, офтун. Угу. Window. Window. Мок. Це дуже довго, мені не подобається це дуже недобре. Чекайте, Сігма. Я Сігма, я Сігма, я Сігма, Сігма, Сігма. Добре. Ща, а як? Так, давайте я то швидесенько зроблю. Ми вже всю хату розтрощили. Які вікна, які вікна? До чого тут вікна? Ми вже хату розтрощили. Рухаємося, я вже стільки всього зробила, ви не уявляєте. Стільки всього. Мене вже діду задовбав, чесно кажучи, трошки. Так, 13. Ой-о. Є. Так, Mock the Garden outside. Що зробити, я не розумію.
Діду, а що робити? Garden, а, garden. Я не так прочитала. Що там треба зробити? Мог. О, то буде довго. О, діду, чекай, я зараз вже йду. Чекай. Та, там, я там, коротше, через вікна вже залажу. Розумієш, я твій сарай вже розтойвотила. Так, 17. Дід, ти сам не сігма зовсім то. House. <gasps> Оце вже не можна. Ой-ой-ой-ой-ой-ой. Це оце? Мог. <laughs> Але все одно можна буде оплатити. 20. 20! Діду, дід, дідуся, дідусь, мені дали 20, не то, що тобі ти зовсім невмілий сігмер. А що тобі треба? Мене оце бісить, що він ото робить, щось до нашого лиця чіпається. Так, Моксикар. Ото він сам сказав, я не винна. Отут буде довго постаратись треба. Стараємося. 50! 50. 50. Ну тут тільки 50. Єй. Ну що ти мені то до лиця чіпаєшся, я тебе зараз чіпну. Так, що треба? Mog, painting. Painting. А картини! <gasps> Текс. Зараз чекайте, я все зроблю. Так, ми йдемо до останньої картини. Я знаю, що вона там. Боже, добре, що там. Мені побачила, що там Бог. Але то не Бог, точно то якийсь. Добре, не буду казати, хто. Мене діти дивляться зовсім то. 96. Ну та дід. Мог закинуть. Ну, ми вбиваємо такого красивого песика. Гранд, що в мене з лицем? У мене нічого з лицем не є. А що ти на мене зириш? Я тебе зараз. Що я роблю? Ой-ой. Talk to grandpa. Так, дідо.
Ням-ням-ням-ням. Gotta try someone. Mock the fence. А що таке fence? I'm so sorry, я не знаю, що таке fence, але мені здається, що треба на двір вийти. О, mock. Вибачте, я не знаю, що таке fence. Я не добре знаю англійську. Я добре знаю англійську. Це моя логіка. My Javelin. О, ти маєш Javelin? Опа, в тобі. Вийди за мене. Вийди. Вийди за мене. Алло, вийди за мене. Ні, ти маєш виходити за мене. Вийди за мене. Швидко вийшов за мене. Вийди за мене. Вийди за мене. Окей, давайте поїхали, поїхали швиденько. Він щось там робить супер-пупер сігм. Угу. 300. Call the president. А, подзвонити президенту. А де в мене? Я можу щось. Я зробила. Камера бру. Стоп! Ми відкриваємо нову кінцівку. <laughs> Чекайте, ми зараз відкриємо реально нову камера Broken. Ой-ой. Опа. Опа. Дідусь, дідусь, ти знаєш, що за нами слідкують? Не можемо просто її викинути. Ні, треба щось то. Дуже довга анімація, мені дуже не подобається. Прям дуже не подобається. Я зовсім не то щось роблю. Я їсти можу ще й. Де ще одна камера? Я ще в туалеті не була. Не була в туалеті. А де вона може бути? Дідусь, в тебе є камера? Нема в тебе камери. Ми не можемо знайти ту камеру. Чекайте. Що робити далі? Коротше, любі друзі, я нічого не можу з тим зробити, тому на цьому відео буде закінчуватися. Всім хочу побажати гарного дня, гарного вечора, гарного ранку. А на цьому відео закінчується. Всім па-па, я вас всіх дуже сильно люблю.